Why don't you come on back to me? You know, little honey, I'm gonna set you free. You better forget.
Мої вітання, друзі, знову кажу вам привіт. Ми повертаємось в дощовий Манхеттен на Minecraft map під назвою The Last of Us. І сьогодні ми будемо намагатися продовжити вижити в цьому безлюдному, бездушному і жорстокому світі. Нагадую сюжет. Люди вимерли через чуму. Так схоже, що вимерли всі. За незрозумілих обставин ми лишилися тим єдиним, тою надією, єдиною людською, яка є на цій планеті, і наше завдання вибратися з цього New Yourk, з Манхеттену, де саме відбувається дійство, знайти, тобто, транспорт або щось таке, на чому можна звідси вибратися. І, відповідно, певно, герой знає, куди йому треба їхати і, якби, за чим йому треба рухатися, скажімо так. Я давно, до речі, вже не запускав карту, тобто між тою серією, яку ви бачили, не знаю, коли вона вийшла, тобто це була, по-моєму, четверта серія, і цією, що я буду знімати сьогодні, для мене прийшло в реалі близько, ну, певно, тижнів 3 часу. Відповідно, можете зрозуміти, що я тут частково трошки все призабув. Але, я думаю, по ходу гри ми згадаємо. Так, і там падає дощ, і я дуже не хочу в дощ кудись іти. Тому я виберусь сюди і заляжу в це ліжечко. Сподіваюсь, на ранок це все перестане падати. Ні, не перестане. Ну окей. Отож, як бачимо, тут в мене багато чого змінилося на моїй базі. Тобто я за момент, коли в мене не було інтернету, я нудився. Тобто не міг вкладати відео і нудився, і тут робив всякі такі штуки. Ось так я облагородив цю всю територію. Поставив парканчик, щоб з цих будівель звідси сюди не ходили моби. Позносив, зніс машину, яка тут стояла. Поставив, освітлив тут все факелами, поставив дерево, вирощую вже картоплю замість кавунів, але я не пам'ятаю, можливо, я навіть це показував. Але найосновніша відмінність полягає в тому, що ось тут, де були величезні зарості, я їх просто всі спалив. Тобто я для цього зробив запальничку, не пошкодував навіть одного шматка заліза і спалив всі зарослі, які тут були. І таким чином, он там я знайшов прикольний лаз вниз, в який можна, ми, напевно, в цій серії підемо. Також у мене тут відбулася невелика пожежа в цьому будинку і згоріли тут драбини. Але я не думаю, що це буде чимось серйозним загрожувати цьому будинку. Ну і крім того, я скажу так точно, що ми Я не ходив нікуди в момент не зйомок, тобто все, що я робив поза відео, я робив тільки виключно на оцій от території. Я нікуди не ходив, відповідно, все найцікавіше лишається якраз для відео. Так, давайте спустимося вниз. Вниз. Дякую. Ну, а потім так само повернемось до того пояснення, чому я не знімав відео. Потім я втратив свій комп'ютер <laughs> на деякий час. В ньому згоріла материнська плата, і я після цього, тим паче, знову ця подія відтягнула термін появи цих серій. Ось так. Але зараз все окей. Так, тут у мене є картопля, яка чомусь не пересмажена. Давайте присмажимо йому цими деревами. Дерев у нас багато, по-моєму, якщо я не помиляюся. Та, у нас дерева є, то багато достатньо. І давайте будемо збиратися вийти звідси. Тобто збиратися, щоб звідси вийти. Блін, я от реально нічого не пам'ятаю, що тут було, як я вже робив, чи я показував це, чи не розказував я про це. От, наприклад, ви пам'ятаєте, як я загубив всі свої речі практично. Дуже багато в мене було речей, зокрема, багато було в мене заліза. І я он в тій пасті між двома будинками її загубив. От я не пам'ятаю, що я це показував. Просто, лук у мене є, я вже хотів лук робити. Лук у мене є. Ну і пригадую, що, до речі, так само ті квести, які ми маємо виконати, то ось ми можемо точно сказати, що з усіх цих квестів ми виконали квест стосовно їжі, ми виконали квест стосовно знаходження бази, тому що наш фургон як найкраще підходить для цього. No hope, всі це знають. Який ще квест ми виконали? Одяг, ні, одяг ми не знаходили поки що наразі, але я вроді здогадуюсь, де його можна взяти. Собак ми теж ще не побачили, щоб їх приручити. Відповідно, якби ще є поле для маневру. Що робити? Так, мені потрібен будь-який один паросток. А, до речі, так само я коли от спалював і паралельно зрубував оті зарослі, які тут були, набив дуже багато тих паростків дерева. І виявив, що це дуже прикольне, ну, тобто непогане паливо. Його можна використовувати як паливо для печей. Я це робив навіть на перших порах. Ну, але в мене було цих паростків, стаків десь, ну, певно, з два точно було. Так що тут нічого не буде, нічого не випаде звідси. Да, печально. А, ні, випало. Все. Так, ідемо заберемо картоплю. Паросток сюди. Картоплю забираємо, дерево забираємо. Дивимося, кирка в мене є, меч є, сокира є, лук є, стріли 4 штуки. Мало. Може яблуко взяти з собою, але я не думаю, що це буде мені дуже потрібно. До речі, зіпсута картопля. Папір. У нас, до речі, скоро ми можемо... О, оцей командний блок я хотів показати. Я коли розбирав цю машину, знайшов в ній командний блок. Ну, це логічно було. Давайте, до речі, його десь поставимо, наприклад, сюди. Ось у нас тепер є командний блок. Можна якісь команди писати. <laughs> Прекрасно, по-моєму. Так, що ще я би з собою взяв?
Ні, миски ми не беремо. Можна меч зробити металевий, але я підозрюю, що я теж знов його десь загублю, тому не беремо. Можна ліжко зробити. Можна ліжко зробити ще одне? Я думаю, що можна. А то мені неохота буде серед ночі ходити по цьому місту. А якщо нас ніч десь застане, неохота буде вертатися. Так. Все, і вирушаємо на пошуки пригод. Передусім, я хочу зайти у... Так, тут у мене є полегшений спуск. Угу. Тут я теж щось розбирав, вже не пам'ятаю навіть що. Передусім, я хочу піти сюди. В ось це от місце. Тут є скелети, я бачив. Але скелети нам не проблема. Ну, та тут спавнер скелетів. <laughs> І залізо бачу є. Так, і ще я бачив, що тут були скелети. Але були та й загули, їх тут немає. Можна, до речі, оце все дерево позабирати. Тому що воно вже тут точно не потрібне, а нам воно пригодиться. Хто не пам'ятає або дивиться цю серію без того, що подивиться попередні серії, це дерево тут опинилося через те, що я намагався добути, тобто зверху було посаджене дерево, і я його зрубував. І щоб не впасти вниз, і тим паче захиститися від скелетів, я побудував такий от навіс. Треба мені Mossy Stone? Думаю, що ні. І щоб він не займав місце в інвентарі, ми його поставимо от сюди. Так, тут є залізний блок, який ми, звичайно ж, заберемо. Раз, це 9 заліза. І ще я бачу, що тут є залізо. Це ж прекрасно. Три шматочки. Все, це все, що тут є. Така цікава була кімнатка. Алмаз. Алмаз, алмаз, алмаз. То на алмаз треба залізну кирку. Так, стоп, що я роблю? Роблю щось не те. Два, отак. Так. Прекрасно. Так, алмаз. О, то тут можна вже зробити алмазну кирку, правда, не зрозуміло, навіщо вона мені. Є. І маємо, по суті, три алмази. Можна, звичайно, повимахуватися і спробувати зробити тут спавнер Тобто не спавнер, а ферму скелетів. І таким чином мати, якби, по суті, безкінечний запас кісток і стріл. Так, мені от цікаво, чи є щось внизу тут. Ну, тобто, може бути бедрок, наприклад. Але так схоже, що немає тут нічого. Окей. Ну, у нас не було такої завдання робити спавнер, ферму кісток. Хоча ми це можемо і якби нам від цього приємно. Так, в цей будинок мені постійно не щастить, я не хочу навіть до нього наближатися. Я, до речі, з нього звідси покрав лампочки, теж не пам'ятаю, що я це показував. Але в ньому постійно чомусь спавняться моби, я не знаю чому. І вроді вже там вже все освітлено, і спавнери я всі позабирав, ні, далі моби спавняться і все, і нічого з ними не вдієш. Так, не пам'ятаю, чи я перевіряв цю машину. Блін, мені тепер всюди чомусь в minecraft ввижаються нитки, розтяжки. Походу перевіряв, якщо в ній немає люку. Так, і в тому будинку ми були. А от в цих будинках ми ще не були, до речі. І можна, звичайно, обслідувати їх, але я... Блін, до речі, от, я забув. Я краще викладу це залізо і ці алмази, а то... В одній з попередніх серій ми бачили, що буває. До речі, бачите, як я тут площадку зробив. Це я тут просто насправді каміння добував, але вирішив, чому б не привести до якогось ладу. І ось зробив таку от річ. Так, викладемо це все залізо, яке в нас тут є. І ми добули оце все так само викладемо кирку. Ми візьмемо з собою, і не так шкода. Хоча, по-моєму, я там і кирку втратив, і меч втратив. Ну от, такі от були речі. Цікаво, що я тут на табличці написав? А, doctorjuta was here. Ну, так, doctorjuta був тут. Я би, тобто зараз ми могли піти в ці будинки, тобто наступні почергово, але я маю інше наразі бажання, тому що будинки, вони по суті однотипні. До речі, ці штуки ми теж спалимо. <coughs> Перепрошую. І я думаю, що в цій серії ми підемо не в будинки, а підемо десь далі. Наприклад, я би хотів зайти в цей супермаркет, чи це заправка, я не знаю що. І там далі ще є лікарня, в неї теж я хотів би зайти. Давайте заберемо голову скелета. У нас там є голова вже zombie, по-моєму. Я її забрав, так? Так, і перевіримо цю машину, цей прекрасний кабріолет. Ясно. Нічого не вийде з цим прекрасним кабріолетом. Так, в цих будинках я не був. В цьому приміщенні я забрав звідси дерев'яний паркан цей дерев'яний. Ну, тому що мені був потрібен. І якщо це приміщення невелике, а це приміщення бачу велике, тому що там вон ще якісь є двері. Окей, подивимося так швиденько, що тут є. Гриби тут є. Ну, саме цих грибів у нас є дуже багато, насправді. Не знаю, чи потрібно це все буде збирати. Але заберемо. І давайте заглянемо ще в он те приміщення.
Це ніби склад. Склад для магазину. І тут є Golden Apple. Прекрасно. Скрині я намагаюся забирати. Ну, щоб бути впевненим, щоб, ну, тобто, щоб не було потім проблем, що перевірив я цю скриню чи не перевіряв. Може, варто все-таки забігти і перевірити. І факела я теж лишаю, щоб бути точно впевненим, що я вже був в цьому приміщенні. Так, нас збирається в наглу застукати ніч. А це що за приміщення? Тут є сходи вверх. І скриня. Звичайно, під сходами завжди є скрині. Ну, давайте тоді ми і це приміщення тоді розвідаємо, тим паче, що зараз ніч. І ходити не дуже добре по вулиці. Але ми можемо швиденько десь перекимарити. Так, ця штука зараз розтане, щоб вона не розтала, краще поставити факел тут. Щось нікого немає. Так. Звичайно, що нікого немає. <laughs> Тепер має хтось бути. Так. Тут по логіці завжди є вугілля, так. І, до речі, текстурпак. Треба його. Є. Дякую. Так. Лагаєм, лагаєм. Щось провантажується. А, ну це, напевно, просто текстури оновлюються. Почекаємо, постоїмо, подивимося на інвентар. Може, краще було грати на дефолтному. І не вимахуватися. Ну, не проходить поки що нічого. Окей, давайте я призупиню запис, все перевірю, може там щось мені заважає на фоні, а тоді вернусь. Так, ну ніби розібралися, по-моєму, я не знаю чому, але чомусь я при будь-яких налаштуваннях лаги все одно залишаються, і ось я помітив, що знову почався дощ. І, блін, я ніяк не можу зрозуміти, чому він так голосно шумить, цей дощ. 5. Ну окей, лишимо. Я сподіваюся, вас там все добре чути. Бо в мене таке враження, що біля мене Ніагарський водоспад. І я вирішив залишитися на дефолтних текстурах поки що, ну тим паче, якби, що пропонована автором текстура не є його роботою, до речі, книжка, а просто текстура, яка йому сподобалась. І я от зараз лишуся на цій. Так, що це? Це просто телевізор, можна на кнопку нажати, нічого не відбудеться, я впевнений в цьому майже на 90%. Так, і тут теж нічого немає. А, ще є туалет. Ну, так, тут теж нічого немає. Таки розтаяв акваріум.
Що взагалі не дуже прикольно. Так. Ще раз перевіряю складність, а то щось далі нікого немає, все окей. Тут скриня. Кріперів ззаді немає, шкіра. Ну, шкіри, до речі, можна, так я так розумію, зробити буде якусь одежку якусь. Але мені більше подобалось зробити її з алмазів. Вугілля забираємо. Нічого не відбувається. Шикарне шкіряне крісло. І непрацюючий телевізор. Виходь в двері, дякую. Стандартний туалет. Так, нема нічого поки що тут цікавого в цьому будинку. Блін, дощ таки ти напрягаєш. Ти б знав. Так, і тут, видається, теж нікого нема цікавого. Скринь нема. Кнопки якісь. Вішак, якщо це можна назвати вішаком. О, а тут зате є скриня в кухні. Мисочка в нас, по-моєму, вже є така. Ну, нічого цінного. Забираємо все одно. Плазма. Не працює. Скриня. Книжка. Не знаю, до речі, навіщо книжок тут книжки збирати, що з них можна зробити, тому що якщо так прокинути, то в жодному завданні, яке потрібно виконати, не потрібно книжки. Ну, хіба я не знаю, хіба, ну, ми просто ще ж якби не в курсі, що треба буде зробити на цьому Empire State Building. Може, там потрібні книжки, я от не в курсі. Але так виглядає мені, що книжки тут взагалі зайві. Так, десь ендерман ходить. І це, до речі, доволі високий будинок. Крісла, полички. Нічого цікавого. Вугілля забираємо. Так, а тут бібліотека. Ну, щось типу бібліотеки. І zombie, ось є перші гості. Так, це ми заберемо і зробимо ще трошки. До речі, якраз 4 у нас є вугілля. 16 факелів. Підозрюю, що zombie вгорі десь. 0 ефекту.
Zombie, я вже йду. Блін, це здоровий будинок. Будинок не можна бути таким здоровим. Так, де ж ти є? Нічого немає. Тут нічого немає. А, ось і друг наш. Ай. Цікаво, звідки взявся. Як пам'ятаємо, там в одній з наших серій була така проблема, що zombie просто падали реально з потолка. Тобто тут була дірка, а вгорі стояв спавнер. Тут папір буде, я так і знав. <laughs> Ха-ха-ха. Ну, папір нам потрібен, принаймні точно. З паперу ми будемо робити карту. Так. Залізо. Залізо це взагалі прекрасно. Так, щось ми вже зголодніли. Можна зомбятини поїсти. Може пощастить і не отравимося. Ні, отравились. Ну окей. Не страшно. У мене таке враження, до речі, що тут дощ падає кожну ніч. Так, бачу ендермана. Двох. А де zombie? Ну, теж, швидше за все, десь на цьому поверсі. Шкіра. Або вони теж спускаються по сходах з інших поверхів. А, ось і zombie. Шкода, що не можна в текстурпаком грати, бо він такий доволі прикольний. Мені подобається, як в ньому zombie промальовані. Так, zombie м'ясо. Хтось додумався смажити zombie м'ясо в плитці. От. Не дивно, що ці чуваки мали проблеми з здоров'ям. Так, я не можу факел поставити чомусь. Окей. І що, в мене закінчились факели, я так бачу, але там світає. Ні, у мене є один ще факел. Я думаю, що ми, до речі, факели заберемо, напевно, все-таки в більшості. Ще наверх? Та ви задовбали реально, чуваки. Що таке? Мене тут немає. Я на секунду так тільки зайду і зразу йду геть звідси, так що можете не турбуватися. Може, десь павуки якісь. Хліб. Скриню заберемо.
Нічого немає. Десь падають павуки. Так, папір. Щось мені почулось, ніби ззаді хтось іде. І нікого немає. Ну вони всі, напевно, вгорі десь сидять, там, де повно спавнерів. Ось є один. І я чую, як лава десь стикається з водою. Цікаво, що це. Так, скелета ще чую. Щас у мене за спиною. Ні. Ще одна книжка, незрозуміло навіщо. Дуже цікаво. Так, але нічого не видно, абсолютно. Так, є ще одне вугілля ми десь взяли. Це прекрасно. А, ось скелет. А ось і нема скелета. Так. Скринь немає. Походимо по столу. Подивимося, де павук. Павука теж немає. На, однотипний будиночок, насправді нічого в ньому особливого якби ми не бачимо, але... Ай. Заради такої загальної статистики треба його зачистити. От ми це і робимо. А ось ще один товариш з зачарованим луком. Ай! Що за лаги? Тих, тих, тих. Щось сталося, щось мене залагало дуже сильно. Ай! Да. Окей, треба щось з цим дощем робити. Я думаю, ми зараз це і зробимо.
Why don't you come on back to me? You know, little honey, I'm gonna set you free. You better forget.